Вплив психічного здоров'я на фізичний стан людини не можна недооцінювати, а особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Тому в межах програми ментального здоров'я «Ти як», яка була ініційована першою леді Оленою Зеленською, таку психологічну допомогу можуть надавати лікарі і медичні працівники першої ланки. Так, 75% медичних працівників і лікарів Харківської області наразі вже повністю пройшли навчання на платформі Національної служби здоров'я України за програмою ВООЗ mhGAP. Також на пакет супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на сьогодні законтрактовано 78 закладів охорони здоров'я Харківської області. До надання такої медичної допомоги залучено 313 лікарів.
Всеукраїнська програма ментального здоров'я Олени Зеленської спрямована на те, щоб змінити ставлення українців до свого ментального здоров'я. Програма mhGAP, яка дозволяє сімейним лікарям більш орієнтуватися в питаннях ментального здоров'я, вона дозволяє охопити більшу кількість населення і змінити ставлення людей до проблем свого ментального здоров'я.
В умовах війни дуже багато людей звертаються в першу чергу до сімейного лікаря з скаргами на ментальне здоров'я. Найчастіша скарга – це тривога та поганий сон. У деяких пацієнтів є відсутність апетиту на фоні всього цього. Ми розбираємо з ними ці їхні проблеми, розмовляємо, інколи, коли потребуємо, призначаємо додаткові ліки. Найчастіше до нас звертаються люди віком від 50 років.